Вона е, на сто років заснула, і там той замок оповився якимось плющом непрохідним. І коли пройшло сто років, знайшов її той принц і по- поцілував мертву людину.
Тож такий маніяк, знаєш, десь лазить непонятно де і
Е, почекай.
Ну, е, мертву людину, яка не гниє.
цілує непонятно кого.
Так, ну уточнення таке невеличке, але вона мертва. Тобто вона, ну, е, скажімо так, неприваблива.
Ну,
Але ж не гниє.
Ну, не гниє, але я думаю, там запах, ну, не, не Москіно Фанні, так?
Менше з тим, вона неприємно пахне.
І це, і стоп. І вона, вона, значить, під час свого сну народила йому двох дітей.
Та, під час сну.
та, це правда.
Боже, я не пам'ятаю цієї казки.
Під час сну.
Ну, це, це, ну, це в старій у цій версії, точніше, в першій версії.
Під час сну. Перша версія від автора. Так, вона народила під час сну двох дітей. Е, в мене питання до автора. Кажуть, кажуть, що е, народити дитину, так, без епідуральної анестезії, це охренеть, як, ну, боляче, ну так, боляче, знаєш, так,
Боляче?
Тяжкувато трохи.
тяжкувато, так. Як вона могла спати, так, що вона, бляха, не почула, як народжується двоє дітей?
В касті!
Талю, та то чари, то то є казка, то чари.
В касті вона могла спати.
Але ви уявіть, уявіть, заснула, заснула ще худою, а проснулась після двох
Питання номер два. Питання.
З розтяжками, бідно.
вагітностей груба. Це просто ужас.
Питання номер два. Хто приймав роди? Як вони, ті діти, вилізли? Як? Ну, це ж має бути якась...
Ну то чари, то то казка.
Ну це просто, я думаю, не вказали вже, щоб не плутати читача, дитину, не травмувати так.
Не травмувати дитину, так?
Ну, народила, може, кесарево.
І питання до принца. Йому ок?
Йому, походу, заїбісь.
Ну,
Питання до принца.
Діти родяться.
Але діти родяться, воно лежить мовчить, не зайобує.
Та.
Так а нахрена він взагалі витягав то яблуко в неї з рота? Може, йому і так би було нормально?
А це не там яблуко.
Боже, ти плутаєш вже всі казки.
Це ні, ні, це Білосніжка з яблуком.
Веретено, блядь, з яблуком.
А, ні, ні, перепрошую, ти, ти, ти не це, ти не нервуйся, так що ти це так нервуєш?
А, ні, а знаєш, чого вона ожила? Бо її, бо її один із синів, яких вона народила, витягнув їй з це веретено, цю скалку.
Бо сто років пройшло.
І вона ожила, тому що скалки вже не було.
Ні, ні, то неправда, то неправда, то неправда.
Звичайно, народити двох дітей, будучи мертвою.
Ні, вона, вона, коротше...
Але я такої казки взагалі не пам'ятаю з таким розвитком. Може, ви щось придумали собі?
Ні, а я це теж знаю.
Боже.
Ні, ми це не придумали.
Так, один...
Як добре, що це пройшло мимо моєї психіки.
Ні, вона, вона знаєш, чого проснулася? Бо тому що її діти виросли і такі: мам, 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 мам.
Ой. Мам. Мамі.
Дівки, ви, ви все пропустили. В той час, коли, значить, наша народжує, король одружується з другою, яка йому є дружиною, а до тої він ходить.
Наша.
Та народжує дітей, він до неї ходить, але живе з іншою жінкою. А коли вона прокидається, її рятують від цього всього, король оцей свою дружину спалює, а з нашою одружується.
Нашою.
З нашою.
Відколи вона стала наша?